Привіт! З вами знову я, Бурштина. Вітаю вас у чарівному світі Астрід Ліндгрен та братів Лев'яче Серце. Побачимося у Нангіялі. Розділ десятий. Мені зроду не довелося зустрічати справді жорстокої людини, поки я не побачив Тенгіла з Карманяки. Він приплив прадавньою річкою на своєму золотому човні, а я стояв у натовпі разом з Матіасом і чекав на нього. Мене послав туди Йонатан. Він хотів, щоб я побачив Тенгіла, бо тоді ти краще зрозумієш, чому мешканці Шипшинової долини так тяжко працюють, голодують і йдуть на смерть з єдиною думкою, щоб знову побачити свою землю вільною. Тенгіл мав замок високо в прадавніх горах, там він і жив, і тільки зрідка спускався річкою в Шипшинову долину нагнати людям страху, щоб вони не забували, хто він, і не дуже мріяли про волю, пояснив мені Йонатан. Спершу я мало що бачив. Переді мною стояло надто багато тенгілових вояків. Вони вишикувалися у довгі лави, щоб захищати Тенгіла, поки він перебуватиме в Шипшиновій долині. Мабуть, він боявся, що з якогось кутка в нього засвистить стріла. Тирани завжди бояться, сказав Йонатан, а Тенгіл був найгірший з тиранів. Отже, ми спершу нічого не бачили, ні я, ні Матіас. А потім я здогадався, що зробити. Тенгілові вояки стояли, випнувши груди і широко розставивши ноги. Я ліг до лілиць за одним із них, що розчепірив свої ноги, мов ворота, і крізь них мені стало видніше. Але Матіаса я не міг намовити зробити те саме. Головне, щоб ти бачив, сказав він, і щоб ніколи не забув того, що побачив тут. І я багато чого побачив. Великого позолоченого човна і одягнених у чорне людей на веслах. Тих весел було багато, більше, ніж я вмів порахувати. Вони поблискували щоразу, коли здіймалися над водою. Гребцям довелося добре натужуватися. Течія була прудка і несла з собою човен. Мабуть, його засмоктував водоспад нижче по річці, бо я чув шум, наче десь падала з гори вода. То водоспад Карма, пояснив Матіас, коли я спитав його, що то шумить. Його шум – це колискова пісня наших дітей, під яку вони засинають. Я подумав про дітей Шипшинової долини. Тут біля річки вони раніше бігали, купалися і весело гралися, а тепер їм немає сюди стежки. Її заступив мур, зловісний мур, що з усіх боків оточив долину. В тому довгому мурі було тільки дві брами. Та, якою я в'їздив, її звали головною брамою, і друга біля річки за пристанню, де тепер стояв припнутий Тенгілів човен. Цю браму щойно відчинили, і крізь неї між вояковими ногами я побачив пристань і чорного коня, який чекав на Тенгіла. Дуже гарного коня, з сідлом і вуздечкою, що блищали золотом. Побачив, як Тенгіл зійшов з човна на поміст, сів у крісло, проїхав крізь браму і раптом опинився так близько від мене, що я розгледів його жорстоке лице і жорстокі очі. Він жорстокий, як гадюка, сказав Йонатан. Такий він і був, по-звірячому жорстокий і кровожерний. І шати на ньому були червоні, як кров, і китиця на шоломі теж була червона, ніби її вмочили в кров.
Дивився він просто поперед себе, не помічав людей навколо, немов для нього не існувало нікого в світі, крім нього самого. Тенгіла з Карманяки. Так, він був страшний. Усім мешканцям Шипшинової долини наказано було зійтися на майдан. Там до них мав промовляти Тенгіл. Звичайно, ми з Матіасом теж подались туди. То був невеличкий гарний майдан, оточений старовинними будівлями. Тепер, за наказом Тенгіла, там зібралися всі долиняни. Вони мовчки стояли і чекали, але відчутно було, як їм тяжко і сумно. Адже саме на цьому майдані раніше їм було так весело. Тут вони літніми вечорами грали, танцювали і співали, або просто сиділи на лаві перед заїздом у затінку лип і мирно розмовляли. Тут росли дві старі липи. Тенгіл заїхав між них і зупинився. Він сидів на коні, дивився на майдан і на людей, але не бачив нікого. Я був певен цього. Він приїхав разом зі своїм пихатим дорадником, що звався П'юке, як казав мені Матіас. П'юке сидів на білому коні, майже такому самому гарному, як Тенгілів чорний. Вони сиділи на конях, мов два ідоли, і дивилися просто поперед себе. Їх оточували охоронці, одягнені в чорні вояки з чорними шоломами на голові і з оголеними мечами в руках. Видно було, як із них котився піт, бо сонце вже підбилося високо, і день випав теплий. «Як ви гадаєте, що Тенгіл зараз скаже?» – спитав я Матіаса. «Що він незадоволений нами», – відповів Матіас. «Чогось іншого ми від нього ніколи не чули». А втім, Тенгіл говорив не сам. Не міг же він промовляти до рабів. Він звертався тільки до П'юке, а той уже переказував мешканцям Шипшинової долини, який Тенгіл невдоволений нами. Вони погано працюють і переховують Тенгілових ворогів. «Лев'яче серце і досі не знайдений», – виголошував П'юке. «Наш вельможний володар невдоволений цим». «Ще пак, я його розумію», – промурмотів хтось біля мене. Старий жебрак, невеличкий сивий дідок зі скуйовдженим чубом і розкошлатеною бородою. «Його вельможності скоро урветься терпець», – повів далі П'юке. «І він суворо і нещадно покарає Шипшинову долину». «І добре зробить, добре зробить», – заварнякав дід біля мене, і я зрозумів, що він, мабуть, юродивий. Та володар у своїй добрості ще трохи почекає з кривавою карою. Навпаки, він навіть підвищив винагороду, виголошував П'юке. Двадцятеро білих коней отримає той, хто спіймає лев'яче серце. То я вполюю того лиса, сказав дід і штовхнув мене під ребра, і отримаю двадцятеро білих коней. О, добру платню дає його вельможність за таке нікчемне, таке миршеве лисеня. Я так розлютився, що мало не ударив старого. Навіть юродивому не можна версти таких дурниць.
«У вас є хоч крихта сорому?» – спитав я. «Ні, майже немає», – відповів дід і засміявся. Він глянув просто на мене, і я побачив його очі. Такі гарні, блискучі очі мав лише Юнатан. Він справді був безсоромний. Як він зважився з'явитися тут, перед самим носом у Тенгіла? Хоч, звичайно, його ніхто б не впізнав, навіть Матіас не впізнав, поки Юнатан не поплескав його по плечі й не сказав: «Діду, ми часом з вами ніде не здибалися». Юнатан любив переодягатися. Вечорами він розігрував у кухні для мене справжні вистави, тобто тоді, коли ми ще жили на землі. Він справді вмів робити з себе опудало і розважатися цим. Часом я так сміявся, що в мене аж живіт болів. Але влаштувати комедію тут, перед Тенгілом, було просто зухвальством. Мені також треба побачити, що тут відбувається, прошепотів він і перестав сміятися. Та й сміятися не було чого. Тенгіл наказав усім чоловікам Шипшинової долини вишукуватися перед ним у лаву і почав показувати своїм страшним пальцем на тих, кого має відвести річкою в Карманяку. Я знав, що це означало. Юнатан уже розповідав мені. Жоден із тих, кого вибрав Тенгіл, не повернеться живий. Їх чекала каторжна праця в Карманяці. Вони мали носити каміння на фортецю, яку Тенгіл звелів спорудити високо в прадавніх горах. Таку фортецю, що її не зміг би здобути жоден ворог. Там жорстокий Тенгіл сподівався засісти на довгі роки і нарешті відчути себе в безпеці. Але щоб збудувати таку фортецю, потрібно було багато рабів. Вони працювали, поки не падали від виснаження. Тоді їх віддають катлі, сказав Юнатан. Я згадав про це, і по спині в мене пройшов мороз, хоч як було тепло. Хоч катла й досі була для мене тільки страшним ім'ям, та й годі. Тенгіл показував пальцем, і на майдані стояла тиша. Тільки весело виспівувала вгорі над нами пташка. Вона не знала, що відбувається під липами. Тоді знявся плач. Тяжко було слухати, як голосили жінки, що навіки розлучалися зі своїми чоловіками, і діти, що ніколи вже не побачать своїх батьків. А втім, плакали всі, і я також. Тенгіл не чув того плачу. Він сидів на коні і раз по раз показував пальцем. Діамант на тому пальці щоразу блискав, коли той рокував когось на смерть. То був жах. Він засуджував людей на смерть, просто показуючи на них пальцем. Та один із тих приречених, мабуть, збожеволів, коли почув, як заголосили його діти. Він раптом вийшов з лави і, перш ніж вояки встигли його спинити, кинувся до Тенгіла. «Тиране, тобі не спадало на думку, що й ти колись помреш?» – крикнув він і плюнув на Тенгіла. Той і оком не змигнув, тільки дав знак рукою, і вояк, що стояв найближче, підняв меча. Я бачив, як блиснуло на сонці лезо, але тієї миті Юнатан схопив мене за голову і притиснув до своїх грудей. Він затулив мені обличчя, щоб я більше нічого не вгледів. Та я відчув, а може й почув, як він схлипнув.
Дорогою додому Юнатан плакав. А він ніколи не мав звички плакати. Того дня в Шипшиновій долині було сумно. Всі плакали, всі, крім Тенгілових вояків. Ті навпаки раділи, коли Тенгіл приїздив у Шипшинову долину, бо тоді він влаштовував для них бенкет. Ще не встигла висохнути кров бідолахи, що його закатували, а на майдан викотили велику діжку з пивом і заходилися пекти на рожнах цілих поросят. Над долиною нависав густий чад, а Тенгілові вояки їли, пили й вихваляли свого володаря, що дав їм стільки добра. Але ці поросята, якими вони напихаються, і те пиво, яке вони жлуктять, наше, з Шипшинової долини, сказав Матіас. Сам Тенгіл не брав участі в бенкеті. Натикавшись удосталь пальцем на людей, він подався річкою додому. Тепер він сидить задоволений у своєму замку і думає, що нагнав страху всім у Шипшиновій долині, сказав Йонатан, коли ми йшли додому. І гадає, що тут у нас самі лише залякані раби. Та він помиляється, сказав Матіас. Тенгіл не розуміє, що він не може підкорити народ, який бореться за свою свободу і тримається разом так, як тримаємося ми. Ми проходили повз хатину, яка потопала в яблунях, і Матіас сказав: тут мешкав той, що його сьогодні вбили. На порозі сиділа жінка. Я впізнав її, бо бачив, як вона голосила на майдані, коли Тенгіл показував пальцем на її чоловіка. Тепер вона сиділа і ножицями відрізала свою довгу русяву косу. «Що ти робиш, Антоніє?» – спитав Матіас. «Навіщо ти відрізаєш косу?» «На тятиви для луків», – відповіла жінка. Більше вона нічого не сказала, але я ніколи не забуду, які в неї були очі, коли вона вимовляла ці слова. Багато за що в Шипшиновій долині карали смертю, ще раніше розповідав мені Юнатан. Та найнебезпечніше було тримати зброю, цього нікому не прощали. Тенгілові вояки по всьому селищі, в кожній хаті і в кожному дворі шукали схованих луків, мечів та списів, але ніколи нічого не знаходили. А проте не було жодної хати, жодного двору, де б люди не ховали і не кували зброї для боротьби, що колись нарешті мала початися. Тенгіл обіцяв білих коней і тим, хто вказуватиме, де схована зброя. «Отже ж йолоп», – сказав Матіас. «Невже він сподівається знайти в Шипшиновій долині хоч одного зрадника?» «Ні, тільки у Вишневій долині є зрадник», – гірко мовив Юнатан. Так, я знав, що поруч зі мною бородатий у лахмітті йде Юнатан, хоча мені й досі ніяк не вірилося, що це він. Йосі не довелося спізнати тієї жорстокості і гніту, що спізнали ми, сказав Матіас. А то б він ні за що не робив би того, що робить. Цікаво, як там Софія? Мовив Юнатан. І дуже б мені хотілося знати, чи долетіла до неї Б'янка. Маймо надію, що долетіла, сказав Матіас, і що Софія вже вгамувала Йосі.
Біля Матіасової хати ми побачили гладкого Додіра. Він простягся на траві і грав в кості з трьома іншими вояками. Мабуть, вони мали вільний день, бо пролежали під кущами шипшини аж до вечора. Нам їх було видно з вікна. Вони грали в кості, їли свинину і пили пиво, якого принесли з майдану ціле відро. Згодом вони кинули грати в кості, вже тільки їли і пили. Тоді кинули їсти, лише пили, а потім уже нічого не робили. Лише лазили під кущами шипшини, мов жуки. Нарешті всі четверо поснули. Їхні шоломи та плащі лежали на траві, де вони їх поскидали, бо кому приємно було такого теплого дня пити пиво в товстому вовняному плащі. Якби про це довідався Тенгіл, то залив би їм сало за шкуру, сказав Юнатан. Він вийшов на двір і не встиг я ще стривожитись за нього, як він повернувся з плащем і шоломом. Навіщо тобі ця погань? Спитав Матіас. Я ще не знаю, відповів Юнатан. Але, може, й знадобиться. Він скинув з себе лахміття, відірвав бороду, натяг плаща та шолом, і перед нами з'явився страшний Тенгілів вояк. Матіас аж затремтів і попросив його задля безпеки віднести ту погань у сховок. Юнатан так і зробив. Потім ми лягли і проспали до вечора, тому я не чув, що було, коли гладкий Додір та його приятелі прокинулися і почали з'ясовувати, чиї шоломи, чий плащ зникли. Опісля Матіас розповів нам, що він також заснув та скоро прокинувся і чув у шипшинових кущах крик і лайку. Вночі ми знову копали підземний хід. Ще три ночі і скінчимо, сказав Юнатан. А тоді що? Спитав я. Тоді я виберуся звідси, відповів він. Може, мені не пощастить, але принаймні треба спробувати. Я мушу звільнити Урвара. Тільки разом зі мною, сказав я. Більше я без тебе не лишуся. Куди підеш ти, туди і я. Юнатан довго дивився на мене, а потім сказав. Гаразд, якщо ти так хочеш, то я також хочу. Дякую, з вами була Бурштина. Зустрінемося у наступному відео.